В раціон вуглеводи, стали на ваги і на протязі декількох днів там, до трьох кілограмів плюс. Привіт, шок. Пояснюю як кандидат біологічних наук, нутриціолог, біохімік, що відбувається в той момент, коли ви повертаєтесь до нормального раціону, повноцінного, з вуглеводами. Дивіться, ось ця ось вуглеводи, ця кількість вуглеводів, яка необхідна вам на добу в межах калорійності, да, розрахованої калорійності для вашого організму на добу. От, дивіться, куди будуть ці вуглеводи використовуватися. Будуть використовуватися як енергетичний баланс для мозку, м'язів, для еритроцитів. Їм дуже, дуже потрібна глюкоза, саме глюкоза, яку ви їм не давали. Так, наповнили. Паралельно заповнюються глікогенові депо. Там, де ви знову ж таки не давали, використався глікоген, заповнюємо глікогенові депо, ось куди глюкоза використовується, ось куди вуглеводи використовуються. І ось якраз, коли заповнюється глікогенові депо, ви можете набрати від кілограма до двох з половиною десь. Але якщо вам це, в цей день дуже захотілося щось солоденького, плюс вуглеводів, да, тістечко якесь, то ось коли ви вже не в межах, да, свого енергетичного балансу добового, ось тоді привіт жир. Ось таким чином це працює. Пиши в коментах, якщо було корисно, і які в тебе відносини з вуглеводами.